У майстерні Поповецького відділку групи компанії «Вітагро» від нового року людно. Завершується останнє приготування перед виходом техніки у поле. Трактори, автомобілі, всілякий реманент має бути готовим, адже незабаром до роботи.
На сьогоднішній день більше тридцяти чоловік працює в тракторній бригаді. Ремонтуємо і трактори, і сівалки, ремонтуємо плуги, ремонтуємо техніку зарубіжного виробництва.
До технічного оснащення загалом у компанії серйозне відношення. Поряд із відновленням техніки, яка вже була в роботі, щороку серйозні кошти вкладаються в закупівлю нових агрегатів. Це пов'язано із розширенням географії господарювання і запровадженням нових прогресивних методів обробітку землі.
Підписані договори на закупівлю новітньої техніки. Сьогодні ми закупляємо станом на весну, весняно-польові роботи дві тисячі тринадцятого року порядку двадцяти семи одиниць нової техніки. Ну, в зв'язку знову ж таки з тим, що землі, тобто земельний банк агрохолдингу постійно розростається, тому постійно є потреба в новій техніці.
Галузь сільського господарства для області, як і для країни в цілому, стратегічна. Лише агропромисловий комплекс нині демонструє позитивну динаміку розвитку серед усіх галузей економіки. А П К сьогодні є головним постачальником валютних надходжень в країну. За минулий рік експорт сільгоспродукції склав майже двадцять п'ять відсотків від загальної кількості відправленого за кордон. Україна є одним із провідних постачальників пшениці, олійних культур, а також лідером із експорту кукурузи. То, безумовно, найкращий показник за усі роки незалежності, але далеко не межа. Це доводять і аграрії краю. За підсумками минулого року Хмельниччина в лідерах щодо темпів росту агровиробництва.
Весна буде пізня, весна буде холодна, весна буде затяжна. Ми до цього готові. Значить, і ті технологічні процеси, які потрібно провести в першу чергу на площах озимих культур, це озима пшениця, озиме жито, озимий ячмінь, озимий ріпак, будуть проводитися в стислі сроки, значить, і згідно технології.
В цілому на дві тисячі тринадцятий рік господарники Хмельниччини ставлять амбітні плани. Прогнозується збільшення посівних площ на дванадцять тисяч гектарів та доведення їх обсягів до одного мільйона ста двадцяти тисяч гектарів. Також перед подільськими аграріями стоїть завдання зібрати три мільйони тонн валу зернових культур при середній урожайності не менше п'ятдесяти центнерів з гектара.